Стоїть за заявами Трампа, з Андрієм Добрянським будемо обговорювати. Це речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, раді вас бачити.
Наші вітання.
І раді вас бачити так само.
На вашу думку, на чому може оця ґрунтуватись впевненість Трампа щодо того, що з'явився якийсь шанс на успіх в переговорах?
Це багато слова президента Трампа, але, як звичайно, на його думки, це його політичний стан. Ми знаємо, що його рейтинг впав надзвичайно, і найбільше це пропадало ті так звані незалежні виборці, які він переконав. Бо як в різних країнах зараз тепер всюди по цілому світі є на 50-50 розділена кожна країна, декотрі хочуть на правому, декотрі на лівому, але ті незалежні, які посередині або голосують за одної партії чи другої, залежить за думки в останнім днів, вони ті у рейтинг їх страшно пропало. У перший рейтинг, який громадське опитування було у вересні, на 20% йому відпало і ще падає. І він думає, які перемоги і успіхи він може показати їм, щоб республіканська партія не програла у виборах у листопаді. До того дня він буде шукати будь-які успіхи, чи то економічні, чи то показати, що він може миру створити. Бо до нинішнього дня все, що він обіцяв щодо миру, навіть у Близькому Сході, ми ще бачимо, що всюди ще є обстріли і ще є страх.
До речі, про рейтинги Трампа. Якраз рівень підтримки Дональда Трампа у США опустився до мінімуму за час його другого президентського терміну. Написала про це британська агенція Reuters, посилаючись на власне опитування. І результати саме цього опитування свідчать, що на кінець січня 26-го року дії Трампа схвалюють 39% американців, тоді як на початку місяця це був 41%. Для порівняння, торік в лютому дії Трампа схвалювала половина населення США, згідно з опитуванням Reuters. А до речі, от як на саме українське питання може впливати на рівень Дональда Трампа? Ну, я розумію, тому що політика Трампа – це не тільки Україна, особливо якщо ми говоримо про американців, є купа якихось і внутрішніх питань, і зовнішніх, але от саме українське питання має він, як важіль тиску, може спрацьовувати?
Я думаю, що він більше так само, як люди журяться тут про економію і ціни, і платня. Є різні обіцянки президента Трампа, що ще треба чекати 6 місяців, до літа цього року прийде ліпші ціни вам. Але і так само він обіцяв щодо миротворення по цілому світі, і ще треба чекати, і чекати, і чекати. А на жаль, українці гинуть, цивільні, невинні, ми бачимо втрати щоденно.
І це зараз тепер у зимі, я думаю, більше відчуває Америка. Специфічно, коли ми зараз тепер маємо надзвичайний мороз, так само, коли я був у місті Чикаго минулому тижні з 4 конгресменами, різні депутати, які приїхали з Європи, ми всі відчували, що це був мороз на дворі, мінус 18. А тоді, коли ми пояснили, що українці так само мають мороз, але без огрівання, ми могли тоді заохочити більше на фандрейзері. Навіть самі конгресмени хотіли подарувати тоді. То я думаю, це зараз тепер момент, що це відбувається тепер, має великий вплив на думки американців.
Угу. До речі, якщо ви вже згадали конгресменів, почався ж виборчий цикл, кінець року, частково вибори до Конгресу. І який ефект от рівень падіння довіри до Трампа може вплинути на політику республіканської партії, зокрема і в Конгресі? Чи буде от оточення Трампа так само, ну, десь закривати очі на якісь його заяви і якісь його дії? Чи все-таки стануть більш суб'єктними?
Більше питання буде до конгресменів чи специфічно до нових кандидатів, бо, як я згадав вже до різних журналістів, треба думати, що 25-й рік – це історичний в Америці, що 43 сенатори і конгресмени відмовилися балотувати. Або повно резигнували, або просто казали до кінця року, що не будуть в листопаді цього року мати балотувати. І вже сьогодні, вже через цілий місяць січень, ще додамо 15 таких. Це страх для республіканської партії, яка не має, кандидати не мають можливість відповісти, що вони підтримують, бо, як українці добре знають, один день до другого Трамп міняє свою думку, то вони не можуть навіть стояти на думки президента Трампа або одну позицію чи іншу, бо він так часто міняє. Я би згадав, багато українців, мабуть, чули про конгресмена Бейкона. Він є у штаті Небраска. Він так само відмовився, бо він знав, що там пріоритети Трампа не будуть популярні. Тільки сьогодні відмовився один кандидат, який би був перебрав його роль у Конгресі як республіканець, бо він бачив, що нема шансу у тій дільниці, щоб республіканець переміг тоді. То зараз президент Трамп думає про його стан і як вийде в Конгресі, але кандидати зараз тепер не мають поняття, як пояснити свої думки і як підтримати Трампа, як він так часто міняє свої особисті думки.
Ви коли згадували про температуру і про те, коли були з конгресменами, мені хочеться пригадати цитату Трампа, в якій, до речі, спілкуючись з журналістами на борту літака, він теж сказав, що розуміє українців, і він каже про те, що народу України тяжко, вони живуть без тепла за температури мінус 20. Ви знаєте, це дуже холодно, це здебільшого холодніший клімат, ніж у Канаді, але вони живуть без тепла. І він запитав, як вони це роблять, маючи на увазі, що запитав президента Зеленського, і сказав, що це доволі дивовижно те, що вони роблять, щоб жити. Так жити не можна. Ну от, розуміння Трампа є про те, що в Україні складно, народу українському складно. На рейтинг Трампа, як ви сказали, впливає питання українське в тому числі, і вибори, які Америка буде мати в листопаді. То як дотиснути, спитаю простою мовою, Дональда Трампа до повного розуміння України і для того, аби він робив і його адміністрація все, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів і таки досягнути справедливого, як кажуть в Україні, зокрема українська влада каже, миру, а не просто миру будь-якою ціною.
Найліпший вплив на тім би мала сама Україна. І я не кажу, що українці не роблять, я кажу, нам тут треба переконати американців відвідати Україну. Я зараз працюю з різними американцями, які би хотіли відвідати навіть під час цього морозу, щоб відчувати, що це є. Ми бачимо, що тільки тих вихідних Дмитрієв має прилетіти до Флориди, там, де тепло, щоб обговорити справи з Віткоффа. А Віткофф ще до нинішнього дня не відвідав Україну. Я думаю, що у наступних канікулах конгресмени у лютому будуть мати нагоду, як вони би хотіли, як кожного лютого ми бачили останні кілька літ, конгресмени відвідали Україну. Треба, щоб вони це відчували. І як Віткофф і Кушнер не хочуть знов прилетіти до Абу-Дабі, це класна нагода їм відвідати Україну. І щоби Кабмін і інші радники не тільки відвідали, а тоді пояснили Трампові, що це є. Бо так, ви правильно згадували, що це перший раз, що Трамп відчував, що там для цивільних в Україні є. І це нарешті переконало його в Давосі. А до того часу він цілий час говорив про солдатів, солдатів і як вони гинять. Але тут, що він дивився на це, я би так само йому підкреслив, щоб він бачив, що це була американська фабрика, проти якої ракета російська нападала, після цього, що він отримав таку обіцянку від Путіна. Треба їм пригадати, що це є Україна як найближчий союзник Америки зараз тепер.
Я, до речі, Віткофф, якщо приїде в Україну, запрошую особисто, готова йому провести екскурсію на Троєщині, може навіть заночувати в наметі, який поставили для людей.
Це добре, що ти уточнила, де саме заночувати, бо можуть бути різні кореляції питання, де саме Віткофф має заночувати.
Мені здається, що він може, його з радістю прийме будь-яка троєщинська родина, де плюс 5 у квартирі зараз, бо немає через російські обстріли тепла. Пане Андрію, дякую вам дуже за цю розмову.
Дякуємо вам.
Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки.
Ну і в Харкові закриває.